Візьміть моє ярмо на себе і навчіться від мене. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Ось уже четвертий день перебуваючи в такому радісному святковому настрою, ми з вами розважали і говорили, що в часі зіслання Святого Духа властиво Ісус Христос, як заповідав своїм учням, засновує свою церкву на землі. Десь в понеділок ми говорили з вами, що ми маємо бути на зразок Пресвятої Тройці в тій церкві Христовій, всі єдині зібрані в ім'я Пресвятої Тройці. Дух Святий нас просвічує, навчає. Ісус Христос звершив діло відкуплення від наших людських гріхопадінь, людської немочі. А Небесний Отець, той, котрий подав нам життя, Він чекає нашого повернення. Він хоче, щоб ми знов, пройшовши цей шлях земного життя, від нашої смерті до другого славного приходу Христового, бо багато вже бачимо по різних цвинтарях, багато померлих, є навіть такі цвинтарі, які вже такі старовинні, що навіть і не видно, десь там якийсь хрестик хіба є, чи люди вже знають. Але це все є в очікуванні другого приходу Христового. Ісус Христос сьогодні акцентує нам увагу, застановімося над тими словами «навчіться від мене». Здавалось би, всі ми присутні тут у храмі. Якби запитатися кожного з нас, ти вмієш читати? Кожен би сказав так. Писати вмієш? Так. Ми навіть ще більше вміємо. Ми вміємо навіть і розбиратися і в телефонах, і в теперішніх сучасних комп'ютерах, в телевізорах. Це все є прогрес. Це все кажуть, щоб було для комфорту людського життя земного. Але Ісус Христос в сьогоднішній Євангелії, Він нас далі продовжує навчати, якими Він хоче нас бачити у Царстві Божому. Тому каже Христос, коли ви своєю праведністю не перевищите книжників і фарисеїв, не війдете в Царство Боже. Хто такі книжники і фарисеї? Та ті, котрі бездоганно знали закон, котрі мали самі бути прикладом у виконуванні цього закону. Але на превеликий жаль, як ми вже з вами знаємо, що ці люди спостерігали за тими простими, натрудженими, неграмотними людьми і постійно давали їм ті приписи і казали, що ось тут ти порушив, ось тут ти порушив, ось тут ти невірний в тому законі. І ці закони не стільки служили для того, щоб людині підказати, як той дороговказ, той знак на дорозі, як людина вже втомилася від того, що вона там, там, там десь порушила. Але Ісус Христос, якщо ми уважно слухаємо прочитання Святого Євангелія, Він робив чудо в суботу. Так? Ми не знаємо, чи то тому, що людина в той час мала відпочити, Ісус Христос хотів зробити полегшення тих страждань, а найперше Він хотів замінити суботу на неділю, підготовляв цей народ. Але з іншої сторони, ми можемо сказати, Він також порушив закон. Скільки він чув свою сторону? Та це ж святий день. Що ти зробив в цей святий день? Так, дорогі браті і сестри, ми бачимо, що книжники і фарисеї, вони недалеко не були досконалі. Але Ісус Христос хоче і прагне, очікує від нас тої досконалості. Він простить нам як найменший, так і найбільший гріх. Але Він хоче, щоб ми силкувалися вийти з того грішного життя, прикладали зусиль, намагалися вийти з того грішного життя. Хоч ми впадемо ще не один раз, пригадаймо собі кожен свою сповідь особисто зокрема. Ми тут кажемо, каємося, більше не будемо повторяти цей гріх, щиро жаліємо, а то звідси протрималися день, два, тиждень і все одно попали в цей гріх. Тому Ісус Христос, Він не караючий орган, Він навіть не контролюючий орган, бо є заповіді. Він просто спостерігає, чи ми вміємо читати, чи ми маємо дар пам'яті, а Він тут каже нам далі, чи ми гніваємося на брата свого, на іншу людину. Якщо ми вміємо тримати гнів, озлоблення, жорстокість, то каже Христос, а ти не запам'ятаєш заповіді? Шануй святий день, маєш брати участь у святій літургії, маєш часто сповідатися, причащатися. А людина каже, а я забула, а я такого й не знав, ви мені пригадали. Ми маємо дуже багато тих вимівок людських, які є нашпиговані злим духом.
який віднімає в нас дар пам'яті, оцей дар Святого Духа тоді, коли ми перебуваємо в такому, знаєте, кипінні, коли бачимо, слідкуємо за нашим приятелем, сусідом, братом, сестрою, ох, я хочу їм вколоти, відомстити. Ну, наодинці то не дуже так цікаво, а от які викидаємо цей весь бруд, це все, що не потрібно, цей сморід, і ми тоді тішимося, ох, я там дав, чи я там дав. Ісус Христос не хоче того. Він хоче навпаки нашого примирення, нашого взаємного прощення, нашої любові. Такою повинна бути церква тут на землі, щоб ми всі разом осягнули і творили ту церкву у вічності. Чи то так складно? Напевно, що ні. Це є надзвичайно легко. Якщо людина схоче, якщо людина буде пробувати прикладати зусиль, а найперше, пригадуєте, Ісус Христос, коли зустрічав оцих розслаблених, прокажених, інших, як Він давав запитання, чи хочеш бути здоровим, котра людина не хоче бути здоровою? Він казав, прощаються тобі гріхи твої. Кожний тягар нашого життя, кожен поступок, який ми робимо, який не прогресує, не йде вперед, а стоїть на місці чи звертається взад, це є ознака того, що ми не до кінця почистили. Не до кінця почистили ту посудину нашого серця, нашого сумління, де має вділятися це благословення Боже. Ми допустили до кінця того справдивого Бога. Ми ще маємо там якісь, знаєте, плями гріха. І ми ще повністю не відкрилися для прийняття тої ласки і тої благодаті Божої. Ще Ісус Христос нам показує, що в цьому земному житті є суд людський, суд земний, бо без нього не можна. Бачимо, що є неспокійне життя. Є люди, які прагнуть легкої наживи, які грабують, які крадуть, вбивають, хочуть заволодіти чужою працею, чужим підприємством, відбирають в наглий спосіб, навіть і через вбивства. Ісус каже, так, то є в цьому земному житті, бо вони не пізнали тої любові, брак тої любові. Але каже Ісус Христос, що людина, яка є охрещена, на яку зійшов Святий Дух в тайні хрещення і миропомазання, і якщо скаже на нього дурень, то тоді оце не прощається. Ця людина є спрямована до пекельного вогню. Тому що пригадуєте, що ми з вами казали в понеділок, що каже апостол, хіба ви не знаєте, що ваше тіло є храмом Святого Духа?
Маємо безсмертну душу і маємо святі тайни хрещення і миропомазання. Ми не є дурними, ми є мудрими. Але цю мудрість потрібно нам пізнати, потрібно нам розвивати. Ми не можемо ображати Бога, який дав нам життя і який кличе нас до того життя. Ми не можемо зневажати Ісуса Христа, який і так терпів за невинно. Ми не можемо образити чи сказати до Святого Духа: а чого ти прийшов? Не треба було приходити. Це все є зневаги. Тому, дорогі браття і сестри, намагаймося завжди постійно, як каже нам Ісус Христос в сьогоднішній Євангелії, поки ми ще є в дорозі цього земного життя, при повній свідомості, розумінні і відповідальності за це наше прожите життя, за кожен вчинений щоденний наш поступок, каже Христос, старайся якомога скоріше примиритися. Тому нехай буде взаємне прощення між нами. Простімо найбільші, найгірші кривди, які тільки можемо ми мати, прийняти чи з собою носити, терпіти. Завжди ставмо собі за взірець Пресвяту Діву Марію. Ми не чуємо в Святому Письмі, не читаємо, щоб вона десь збирала гуртом людей, щоб вона десь, знаєте, проклинала, говорила якесь зло, якісь зневаги до тих воїнів чи до тих розпинателів. Вона тільки дивилася на небо, на свого сина і слізьми обмивала цей біль, цю гіркоту. Стараймося і ми завжди прощати одні одним, щоби отримати прощення від нашого Небесного Отця через Його Сина, справедливого суддю, котрий прийде вдруге судити всіх живих і померлих. Отож, слухаючи оці слова Христові з кожного Євангелія, пам'ятаймо ті слова, які каже Христос: «А ви навчіться від мене». Амінь. Слава Ісусу Христу!